Переходимо до більш такого, напевно, емоційного зараз спілкування, тому що ми знаємо, що зараз з нами на прямому зв'язку наші гості Анастасія Цимбалару та Григорій Бакланов, актори та організатори акторського благодійного аукціону Act_lots.
Так.
Вітаємо вас!
Вітаємо!
Доброго дня.
Доброго дня.
І одразу хочеться вас запитати, як стало відомо, вам вже вдалося придбати одну карету швидкої допомоги. Розкажіть, будь ласка, про це більш детально, тому що це дійсно досягнення.
Ну, наша першенька вже з нами. Вона відремонтована, набита гуманітаркою. Ми її презентували на нашому благодійному акторському ярмарку, який відбувся у музеї під відкритим небі у Пірогові. Буквально, коли це було? Цієї суботи?
Цієї суботи.
Цієї суботи. Так, ми її презентували, усім показали, і вона на днях вже вирушить на свою бойову службу.
Дуже круто, дуже класно, що вже є успіхи, вже є результат того, що наші військові отримують допомогу, і це дуже круто насамперед. Як ви вже зазначили, ви провели благодійний ярмарок. Розкажіть про нього детальніше, чи багато було людей, який їхній настрій, скільки коштів, можливо, вдалося зібрати, та чи підуть ці кошти, можливо, на придбання ще однієї карети швидкої допомоги, або, можливо, вони підуть на щось інше?
Ні, саме ярмарок був влаштований для того, щоб зібрати і закрити нарешті збір для першої швидкої. І на наше щастя, ми одночасно на цьому ярмарку і відкрили вже збір на нову. Тобто за увесь ярмарок ми зібрали більше 105 тисяч гривень, і вже більша частина цієї суми, вона вже ось почала якби відкрити цей збір на другу нашу швидку карету. Загалом було страшно називати суму, число людей, але дуже багато людей справді завітало до нас на ярмарок.
Не треба казати.
І це логічно, тому що там було нереальна кількість акторів, які представляли свою продукцію. Це і одяг, і якісь солодощі, і косметика.
Косметика.
Так. Також у нас були музичні виступи, де могли побачити там, хто знає наших відомих акторів-співаків Ольгу Сумську, Віталія Борисюка, Мішу Кукоюка з його бендом, Мар'яну Головко та інших. От. Крім того, у нас був смачнющий борщ від наших акторів і нашої організації «Ініціативне покоління». От ми разом створювали різні страви, які ми годували, і ще були майстер-класи. Тож люди могли не тільки гарно провести час, а ще й чомусь навчитися.
А які саме майстер-класи?
Валерія Ходес проводила майстер-клас з акторської майстерності. До речі, в ній була дуже велика група людей, ми бачили. У нас були майстер-класи з барабанного джема, з перкусії, який проводився з самого початку ярмарку і до його завершення. У нас був майстер-клас з сценічного бою з професіональним каскадером. І навіть більше того, не просто люди могли навчитися якимось навичкам, як правильно бити, щоб не завдавати болю, а ще й наші каскадери разом з нашим актором Владом Нікітюком, вони записали ролик. Тобто ті, хто вивчив таку, ну, якби, зв'язку, да, вони мали навіть потім змогу піти додому з таким невеличким відео, прям поставленим боєм, як в кіно.
Зв'язку.
Дуже круто.
Так.
Хотів би теж побувати та навчитися таким навичкам, <laughs> справді.
Ну, можливо, ще все попереду.
Ми вас запрошуємо на наш наступний захід. Приходьте обов'язково.
А коли він відбудеться?
Ну, ми ще не відійшли, якщо чесно, від попереднього. Але ми собі вже потрошку-потрошку плануємо. Вже в нас 2 дні відбуваються зустрічі. Ми домовляємося за нові локації, за нові точки продажу, за нові розважальні заходи. І ми плануємо у кінці серпня спробувати зробити ще один захід, але вже більш масштабний, скажімо так. Тож, якщо нам все вдасться, то ми чекаємо вас у кінці серпня на нашому заході.
Дякуємо.
Дуже дякуємо за запрошення. Ми дуже активно слідкуємо за вашими інстаграмами. Це такий секрет, можливо, але вже ні. <laughs> Григорій, і одна з ваших останніх публікацій – це те, що ви передали, здається, для військових наших тепловізор. Розкажіть, я так розумію, ви займаєтеся не тільки ось збором коштів на карети швидкої допомоги, а й ви збираєте кошти на інші речі та передаєте їх військовим.
Так, ми спочатку почали з того, що збирали кошти. Ось машина у нас була найперша, що ми зібрали, і вже, слава Богу, вона досі, наскільки я знаю, допомагає, служить хлопцям. А далі ось ми збирали кошти на тепловізори, і по-різному бувають ситуації. Бувало, що ми збирали якби повністю з нуля, а буває таке, що люди збирають, і в них в якийсь момент закінчується їхнє там коло друзів, підписників, і сума стоїть. А треба зібрати, ну це зрозуміло, да, що люди на фронті чекають, і це дуже необхідна річ, неймовірно необхідна. І все. І далі вони зверталися до нас, і ми допомагали, звісно, перевіряючи, що, куди, для кого це йде, і закривали суму, і ось вже кілька тепловізорів так само вже на різних напрямках в Україні допомагають. Ну і разом з тим, ось зараз знайшлися люди, які потребують шоломи, неймовірно. А шоломи в нас дуже дорогі, Особливо, якщо цим займаються якісь перекупи, на жаль, бо, як виявилося, ось ми почали займатися, знайшли, де можна замовити, ну, за нормальними цінами, за людськими шоломи і доставити їх до України. І коли ти займаєшся цим і, ну, раптом помічаєш, як такі самі шоломи, які там продаються за 100-200 доларів насправді, а їх продають там за 19 тисяч, за 20, і це трошки так...
На жаль, розповсюджена проблема.
Так. І ось ми якраз хочемо, ну, якось, ну, не знаю, у противагу цьому знаходити нормальні ціни і допомагати людям, які справді, ну, їм дійсно необхідна амуніція, і вони не готові платити якісь, ну, марні гроші за це.
А я жартую, що тепер мій найкращий подарунок – це коли Гріша приносить додому форму, яка прийшла для наших бійців, каски, тепловізори. І в мене таке свято. <laughs> Я ніколи не раділа так до війни іншим подарункам, які мені дуже хотілося отримати, як зараз амуніції і усім цим речам, які ми замовляємо і дуже чекаємо, щоб вони нарешті прийшли до нас і відправилися далі до наших бійців.
А повертаючись до теми саме автівки швидкої допомоги, який час вам знадобився, щоб повністю закрити збір на першу автівку?
Якби не курс долару, то ми б закрили збір за місяць. Тому що якщо рахувати по старому курсу, то ми зібрали ці 10 тисяч євро і були готові купити швидку, але за останній тиждень з курсом відбулося щось неймовірно. І неймовірне, і перераховуючи ці кошти за новим курсом, ми виявили, що нам не вистачає ще там тисячі чи трошки більше, здається. От, тому, рахуючи по старому курсу, ми закрили збір за місяць, <laughs> рахуючи по новому за місяць і тиждень чи два тижні.
Так.
Також ви розповіли те, що ви її відправили не пусту, ви загрузили туди гуманітарну допомогу. Чи можете ви, можливо, розказати, що туди ви загрузили, поклали, зібрали?
Займалися організацією, скажімо.
Так, ну, з закупівлею, наповненням та ремонтом, якщо це необхідно, займається організація NGO проєктів Generation або ініціативне покоління. Ось це наші друзі, яким ми і допомагаємо у зборі коштів для швидких. Насправді нова швидка коштує набагато дорожче. І ось наші друзі, вони знаходять людей, які готові там продати якусь вже, ну, вживану швидку, але в нормальній якості, в нормальному стані, і до України привезти. От. Але звісно, що швидка, от, яку її привозять, це вже якби не кінець. Вона ще не заповнена, вона там повинні бути дефібрилятори, що теж дуже багато коштує. Ну і різні інші багато. Так, це залежить від того, яку швидку вдасться знайти. Плюс, ну, якось недобре відправляти просто швидку, коли в тебе є можливість використати ось ну, цей об'єм порожній, так, цей транспорт, і завантажити його гуманітарною допомогою.
Транспорт, так.
І це теж також враховується ось громадською організацією. Тобто вона враховує одразу цю суму, знає, які потреби там знаходяться у цій точці, куди відправлятиметься швидка, і вона вже за цими потребами повністю набиває її гуманітарною допомогою.
Ви як волонтери, чи можете дати декілька основних порад саме цивільному населенню України, як розрізнити людину, яка дійсно робить щось на благо, тобто волонтерить і усі кошти передає на потреби Збройних сил України або на потреби переселенцям, або яка щось може трохи собі забрати, можливо, не трохи. Як ви розповідали саме за перекупів, наприклад.
Ну, по моєму досвіду, коли до мене звертаються за допомогою і готові надати усі документи, паспортні дані, військовий квиток, фотографії з передовою, тобто ти бачиш на сторінці людини, що це дійсно там чоловік чи батько дівчини, яка звертається по допомогу, і людина, в принципі, готова надати весь пакет інформації, документів, і вона відкрито про це говорить, тоді я розумію так, що я можу довіряти людині. Коли є якісь відгуки, коли є постійні чеки, тоді я можу розуміти, що я готова допомогти у зборах чи щось надати там, з амуніції через Гришу. А якщо це людина просто, яка звертається, до речі, таких запитів дуже багато, і в основному вони складають більшу частину, коли просто пишуть «Доброго дня, я там переселенець чи я військовий», і кидають номер картки, скиньте мені гроші чи допоможіть зібрати гроші. Ну, мені такі повідомлення довіри не вселяють.
Не викликають, так.
А Гріша, я не знаю, в нього свій якийсь метод перевірки.
Я завжди знаю, до якої частини, від якого командування йде запит. Якщо я там особисто не знаю цих людей. Ну, звісно, якщо це ваші знайомі, тут простіше, ви знаєте, для кого і чому ви це збираєте. Дуже важливо, звісно, місце знаходження. Бо багато запитів от було, наприклад, там от на початку, що ось необхідна там якась амуніція або що і так далі. А людина знаходиться, ну там, не знаю, грубо кажучи, десь під Львовом. І я розумію, я питаю, коли ви зараз відправляєтеся? Ну ні, ну сказали, що там як буде час, ми відправлятимемося. Я кажу, ну зараз у нас там обмежена кількість там чогось, і як ви будете відправлятися, у нас є люди, які готові там надати бронежилет, наприклад, так, або щось, ну, інше з амуніції, навіть безкоштовно, якщо от ви прямо зараз їдете на нуль, окей, не питання, це, звісно, допоможемо, ну, ми не можемо так залишити у такому стані. Люди пишуть: добре, дякую, і все. І більше звернень після цього не було. Тобто ми ось зараз допомагаємо саме тим, хто знаходиться на нулі, в першу чергу, бо і там потреб дуже багато, і їх в першу чергу треба закривати.
Так, ми повністю погоджуємося з вашою думкою.
І дякуємо взагалі за вашу працю.
Повертаючись саме до вашої праці, ми бачимо, що ви почали урізноманітнювати свої проекти. Тобто це був аукціон, і він зараз є. Відбувся благодійний ярмарок, а також...
Ой, дай Боже, щоб був міжнародний, не перепрошуйте, хай так і буде.
Добре, добре. Бажаю, щоб був міжнародний.
Космос.
І також були благодійні тренування з акторами. Можете розказати трішки детальніше про ці тренування? Тобто, хто з акторів приймав участь і та взагалі в якій формі вони проходять?
Спершу ідею підкинув наш тренер Артем Мартіросян. Ми з Грішою ходимо до нього займатися, і він якось запропонував: давайте з вами зробимо тренування і запросимо гостей. Ми з Грішою зрозуміли, що треба використати цю можливість по максимуму. Ми написали нашим акторам, відгукнулося, здається, людей 50 наших акторів, і ми боялися, що їх навіть буде більше, ніж наших гостей. Домовилися з парком Наталка, запросили наших підписників, і перше тренування зібрало більше 100 людей, і ми зібрали більше 22 тисяч гривень, і ми зрозуміли, що це дуже класна штука, люди наповнюються енергією, вони отримують нові емоції, і насправді це рятує не тільки наших гостей, це рятує нас також, бо нам дуже, дуже потрібні ці емоції, нам дуже, дуже потрібен наш глядач, нам дуже потрібно розуміти, що ми можемо щось віддавати і отримувати назад якийсь фідбек. І ми вирішили зробити це на постійній основі. І в цю суботу відбудеться вже наше третє благодійне тренування. Хто з акторів був? Боже, кого не було?
Угу.
Ну, всі були, ну всі актори, вони змінюються постійно, дехто ходить регулярно кожної суботи, дехто повертається до Києва, також підключається. Ну, майже всі актори, які зараз в Києві, всі вони з нами, і молоді, ще не такі відомі, і наші метри, наші медійні особистості. Тобто дуже-дуже багато акторів, і ми плануємо розвивати цю штуку і далі, і придумувати нові якісь форми, нові елементи спортивного тренування. От, тому слідкуйте.
А чи плануєте ви у подальшому створювати якісь нові проєкти саме разом з акторами?
Є у нас плани. Ну, насправді цікаві ідеї приходять в голову. От ми збираємося, і раптом хтось каже: слухайте, давайте ми тренування зробимо от з каскадерами. І у нас були думки, справді, ну, людям було б цікаво, і, ну, коротше кажучи, плануємо зробити ось якби таку зустріч, таке тренування, щоб люди навчилися цим навичкам. А також у нас з'явилася ідея, здається, Тарас запропонував Цимбалюк, так, зробити такий зірковий футбол, розбитися на команди якісь і провести цілий матч спортивний. Але ми тільки думаємо, як ще залучити до цього дівчат, щоб вони теж не сиділи на лавках, на запасних.
Ми будемо вболівальницями.
Так, розносити можливо.
Так, групою підтримки.
Так. Тому так, ідей насправді дуже багато, і хотілося б їх втілити, реалізувати.
Якщо енергії вистачить, так, то плануємо надовго цю акцію збору.
Тож,
Так, і це насамперед дуже круто. І ми бажаємо вам успіхів у ваших нинішніх проєктах та майбутніх.
І міжнародних також будемо вже зазначати так.
Особливо у міжнародних.
Дуже вам дякуємо за спілкування, що долучилися до нашого телемарафону «Простір свободи». Будемо тримати зв'язок і надалі, і ми дійсно дуже вам вдячні.
дякуємо вам.
Дякуємо вам дуже, дякуємо.
До зустрічі!